Павла Зіброва, коментар для тих, хто ще слухає російську музику. Що ви скажете?
Щоб у вас пір'я в горлі поросло. Ті, хто слухає російські пісні і підтримує, це ви грішми підтримуєте і морально підтримуєте російську культуру, значить, ви підтримуєте ворога. Не слухайте.
Мене звати Марія Бурмака. Я народилась в Харкові, я співаю більше тридцяти п'яти років. Завжди це була українська мова. І завжди моє українство – це було збереження, знаєте, України тут, в своїй музиці. Тому ем, мені здається, що це дуже важливо берегти мову, свою країну, свою історію в тій музиці, яку ти співаєш. І я так робила більше тридцяти п'яти років. Тому мені здається, що я багато зробила для своєї країни, і е, моє серце тут. Недаремно ми з вами тут зустрілися, бо це Інститутська, там стоять прапорці, і там стоїть портрет мого брата, якого, який був артилеристом і якого не стало в двадцять четвертому році.
Так. Так.
Тому ем, я завжди знала, що Росія – це наш ворог. Е, ніколи не співала російською, а співала завжди українською. Навіть якщо не всі мене хотіли слухати, тому що зараз більшість артистів, які виступають у великих концертах, вони співали російською і не розуміли, що це та країна, яка може кидати бомби на нас.
Угу. Тому ми вам дуже за це дякуємо.